Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі торцювальну пилку від компанії Metabo, а саме модель K S двісті шістнадцять Lasercut. Отже, відкриємо пакування та подивимось, що всередині, а також розповімо про особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Струбцина для затиснення матеріалів, котрі ми обробляємо, дві подовжувальні ланки для робочого стола та елемент системи пиловидалення, а саме мішок. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів шістдесят міліметрів. Глибина пропилу під кутом сорок п'ять градусів сорок п'ять міліметрів. Ширина пропилу під кутом дев'яносто – сто двадцять міліметрів. Під кутом сорок п'ять – вісімдесят міліметрів. Діаметр витратних матеріалів двісті шістнадцять міліметрів. Посадковий отвір тридцять міліметрів. Максимальна кількість обертів холостого ходу складає п'ять тисяч обертів на хвилину. Максимальний кут пропилу складає сорок сім градусів. Потужність інструменту одна ціла тридцять п'ять сотих кіловати. Вага інструменту дев'ять цілих чотири десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. На даній торцювальній пильці встановлений диск з діаметром двісті шістнадцять міліметрів, що має сорок зубів. Далі перейдемо до регулювання робочого стола. Воно відбувається за допомогою спеціального важілю та шкали з індикатором. Коли ми встановили необхідний кут, за допомогою цього ж важілю надійно фіксуємо робочий стан інструменту. Крім того, звісно, регулюється і нахил різу. Розблоковується за допомогою важілю, обирається необхідний нахил та, відповідно, фіксується. А для більш точного контролю напрямку різу можемо використовувати лазерну вказівку та підсвітку робочої зони. Для швидкого та комфортного обслуговування інструменту присутні сервісні вікна. Отже, ми можемо швидко змінити вугільні щітки. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідно, а також дадуть обґрунтовану консультацію. Якщо сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори, підписуйтесь на наш канал. А вам подякував та до нових зустрічей!